Жили були на світі півник та двоє мишеняток. Півника звали Підбий Око. Це ще був той задеркуватий забіяка. Бувало, йде селом, нікого не промине. Тому дасть стусана, тому око підіб'є, і ніхто не хотів з ним дружити. Тільки двоє мишеняток, яких звали Кицик та Мицик. Вони були працелюбними, добрими та веселими.
Я веселий півник, кукаріку-ко, відважний я розбійник, кукаріку.
Сонечко встало, світить та гріє. Часу нам мало, всього і не встигнем. Підемо на город, будем працювати. Капусту і моркву будем виривати. Побігли.
Привіт, пане Коцький. Ходи-но до мене.
Чому? Для чого? Навіщо?
Ти йди, я тобі щось скажу.
А ти не обманеш?
Ні, ну що ти? Ну ближче, ближче.
Ну, добре, добре.
На тобі!
Ой, ой,
Будеш знати, як бути таким довірливим. Хто це такий йде? Товстенький, гарненький. Та це ж Кабан Кабанчук. Ну що, у болоті вже сьогодні купався?
Ні, я не хочу я і не буду.
Та що ти? Я тобі нічого не зроблю. Я тебе тільки в болоті викупаю. Хулігане!
Ей, півнику, знову бешкетуєш?
А що тобі?
Пішов би краще мишенятам допоміг. Цілий день в полі працюють.
Та ніколи мені. Оце йду в ліс, буду ще лісових звірят лякати. Вони ще не бачили такого бравого півня Підбий Око. Будуть мене боятися не тільки в нашому селі, а й у лісі, і скрізь, скрізь.
Ну-ну, дивись.
Та от я й кажу, курятник ніхто не охороняє.
А як же пес Сірко? Щось мені, Руда, страшнувато. Він же нас як почує, то нам всі хвости повідгризає.
Ой, та не бійся, сіроманчику, ми швиденько, тільки туди й назад, Сірко не встигне нас почути.
Ну, мені треба подумати.
Ой, щось пахне. Чуєш, вовчику? Курятинкою пахне.
Справді курятинкою пахне. То дивися, Руда, цей півень знову зовсім знахабнів, сам до лісу припхався, прямо до нас в лапи. Ох, і поласуємо сьогодні.
О, привіт мешканцям лісу. До вас прийшов гроза навколишніх сіл, півень Підбий Око. Ви ще не бачили такого грізного розбійника.
О, так-так, бачу, бачу. Цей півник заслуговує на нагороду.
Ух, який ж він сміливий, який ж він сильний. Треба його познайомити з нашими мешканцями лісу.
Ну, це мені подобається. Ходімо.
Кицик, мицик, швидше.
Що? Що трапилося?
Півник побіг до лісу славу здобувати, а там лисичка і вовк швидко його з'їдять.
Швидше, швидше.
Побігли швиденько до лісу. Можливо, ще встигнемо його врятувати.
Ну ось, півнику, прийшли.
Куди прийшли? А де інші лісові звірята? Я готовий битися з усіма, хто не вірить у мої сили.
Отдай, лисько, тримай, скуби його, півня, за пір'я!
Кукаріку, рятуйте, порятуйте!
Діти, а ви не бачили півника? А, ось де ви! Ану, розбійники, відпустіть нашого півника!
Ой, Руда, тікаймо!
Гав-гав-гав-гав!
Ви мене врятували.
Ось бачиш, півник, а ти всіх ображаєш, не поважаєш.
Дякую вам. Вони обіцяли, що я славу швидко здобуду. Уе, ви мене врятували.
Ай-яй-яй, півнику, хіба можна бути таким довірливим? Вони ледь тебе не з'їли.
Вони обіцяли, що я швидко славу здобуду.
Ось бачиш, півнику, а ти теж всіх ображаєш, не поважаєш.
Я більше так не буду, пробачте мені.
Дітки, пробачимо півнику?
Гаразд, півник. Дітки повірили. Ось бачиш, півнику, діти тобі повірили. Повіримо й ми з мишенятами. Тільки ти дивись, дотримуй свого слова.
Обіцяю, буду хорошим і будуть мене звати не півник Підбий око, а півень молодець золотий гребінець.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Дітки, запрошуємо вас з нами потанцювати. За нами!